Вітаю, друзі! Сьогодні 5 квітня 2025 року, у багатьох вихідний, але тільки не у нас. Чому ми, чесно кажучи, дуже раді і хочу сказати, як завжди, дорогенькі, дуже дякую вам за ваші замовлення. Це свідчення того, що ви дійсно любите продукцію компанії «Доктор Нонна», довіряєте мені як своєму консультанту по здоров'ю і красі. І це значить, що ця продукція прийде в ваші домівки і принесе здоров'я, красу та довголіття. Сьогодні ці замовлення, їх сьогодні в нас 9, вони поїдуть в різні куточки, в різні міста нашої України. І Львівську область, Борислав, Чернівецьку область, Полтавську, Червоноград це який, Львівська теж область, і в Київ. Дякую Наталці, Олі, Людмилі, ще одній Наталці. Дякую, дівчата, дякую вашим родинам. Будьте здорові, користуйтесь найкращим, користуйтесь продукцією «Доктор Нонна».